Привіт усім! п'ятнадцяте квітня двадцять четвертого року. Розпочинаємо садити картоплю. Ось наш мотоблок, вже готовий до роботи. Так, плужки такі два в нього є тут. Так, далі це таке поле у нас, треба посадити картоплю. Он аж туди. Погода хороша, сприятлива для роботи. Тому, думаю, ми сьогодні справимося із таким помічником. Мотоблок готовий до роботи. Ми, в принципі, теж готові до роботи. Тому зараз почнемо садити картоплю.